Про перебіг комунальної реформи в Івано-Франківську відзвітував директор Єдиного розрахункового центру Вадим Войтик. Йдеться про результати поточного та капітального ремонтів житлового фонду на умовах співфінансування. Це модернізація систем водопостачання, електрощитових, підвальних розгалужень, ремонт покрівлі тощо. Також минулорічна цільова програма стосувалася облаштування сходових та благоустрою прибудинкових територій. Згідно з договором, мешканці платили половину від вартості робіт. Решту грошей надавав міський бюджет. Завдяки дольовій участі відремонтовано 500 будинків. Щоправда, ЄРЦ заборгував підрядним організаціям 7 мільйонів гривень. І це при тому, що підприємство завершило рік із прибутками. Заборгованість спричинена блокуванням рахунків держказначейством.
Жовтень, листопад, грудень, січень, лютий, п'ятий місяць пішов, коли казначейство не проводить фінансування для нашого підприємства. Таким чином, ми позбавлені можливості, на жаль, і остаточно провести розрахунок за минулий рік, і провести роботи і починати роботи за цей рік, хоча ми до цього в нас все готове є.
Івано-Франківська міська рада уже ухвалила низку цільових програм щодо благоустрою житлового фонду. Вони мають серйозну бюджетну підтримку – це понад 13 мільйонів гривень. Дирекція ЄРЦ сформувала перелік наступних об'єктів. Заявки бажаючих облаштувати свої будівлі надходять щодня, кажуть комунальники. Титульні списки поточних та капітальних ремонтів формуються за кількома критеріями.
Це міркування готовності самих мешканців до співфінансування. Другий пріоритет – це називається одномоментне поліпшення житлових умов для більшої кількості людей. Я уник цього слова. Далі, третій пріоритет. Це говорить про те, що які це власне роботи. Це роботи пов'язані, знову ж таки, ті самі залишаються. Дахи, електромережі і підвальні розгалуження.
Програма співфінансування передбачає цільову допомогу малозабезпеченим івано-франківцям щодо ремонту житла. Також ЄРЦ запроваджує пілотний проект, згідно з яким відбудеться капітальний ремонт будинкових ліфтів. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.